Всім привіт з сонячної Італії. 8 липня, друга частина. Дощ зробив подарунок, він помив мені машину. Чомусь не так ідеально, як би хотілося. Але, бачите, навіть погода зробила мені подарунок і змила пилюку. Ми йдемо до моря, а море просто шикарне. Подивіться, яке воно голубе отам. І має два кольори. Це, звісно, навіть якщо воно бушує, нічого страшного. Погода прекрасна. Обіцяли, що дощу вже не буде. Так що гуляємо, рухаємось далі. Такий у нас непередбачуваний прекрасний день. Ну, тут просто на камеру не передать. Воно має не два кольори, а мінімум п'ять. Біле, грязне, потім грязно-голубе, голубе і далі синє. Воно того варте. Таке я море ще вам не показувала. Це я намагаюсь лягти у напрямку своєї мрії. Класно, коли твої діти за любий двіж. У мене що старший, що менший. Чи це я така і в мене діти такі? Чи це мені просто пощастило? Ну, не класно? Не загадуйте бажання особливий день, особливий свій день. От тобі і день, який не схожий на інші. Мене сюди привела Марія. Так що діти — це все.
Бушує, не передать слів. Це я така сижу на зустріч дню народження. Хотіла бігти, то такий вітер, що знесе. Так що ми посидимо, ми посидимо. Таке напівніме кіно в нас сьогодні. І хочу поділитися своєю думкою про особливий день в нашому житті, день, коли ми родилися. Ви знаєте, запам'ятовуються люди, запам'ятовуються не подарунки. І воно дійсно, от саме в день народження, коли ти чекаєш якийсь особливий подарунок, ти завжди залишишся розчарованим. Чи то буде навіть машина, чи то буде будинок, чи ще щось. Все одно залишишся розчарованим. То ненадовго, то і в звичайний день треба це все мати, купувати чи дарити. Для мене день твого народження — це день мами і дитини. І поки, якщо у вас є ще батьки, якщо у вас є ще мама, то, на мою думку, цей день треба проводити з мамою. Звичайно, поки малі діти, дуже важливо, щоб у них було з ким провести той день народження, от весело. А вже от я дивлюсь по старшому сину, ну, десь до 15 років у нього збиралися друзі, однокласники. А далі вже, ну, у нас в родині все дуже спокійно відбувається. І от як для мене, то для мене важливо побажання словами. Я раніше думала, ну от чому можна ж бажати щось і в інші дні? От ні, це особливий день, і в цей день мені здається, що слова побажання діють найбільше.
Що в них енергетика інша. А подарунки це таке, подарунки в інші дні мають бути. Подарунки для себе щодня мають бути, по необхідності. А саме в цей день це подарунки, це люди, які біля тебе знаходяться, місце, в якому, можливо, ти побував, організувати самого себе, щоб даремно день якби не пройшов. Іноді нам здається, що от просидівши б вдома, для мене б цей день пройшов би якби, ну, такий нещасний якийсь. А так, незважаючи дощ, дивіться, сонце, тут взагалі шторм, але класно. Йдемо з Марією, вип'ємо ще кави. Там хоч і шторм, але сонце вже гарно таке піднялося, можна обпектися. Так що приємних всім особливих днів, вашого дня народження. Це стосується всіх і дуже важливо розуміти і не робити з цього дня щось таке величне. Так само я не люблю, я не задую свічки, я їх затушую. І говорять, що це не моя думка, що саме от перед цим днем, після цього дня, там тиждень, людина може себе почувати якось навіть недобре. Це такі для нього самі гострі моменти оцих от 14 днів. І плюс іще кажуть, що в день дня народження взагалі краще побути самому. І якщо хочеш святкувати, то не в цей самий день. Я знаю люди, які от я не переношу, там ще щось, ні. Інший день. Краще всього в інший день і приймати подарунки теж в інші дні. І саме в твій день народження, от слова побажання, люди, які поруч. А подарунки, подарунок — це життя. От твій найбільший подарунок — це те, що твоя мама подарувала тобі життя і ти ще живеш його якось. Такий наш день. Кава, піца для годиться. Солодкого тут вже нічого нема. На вечір залишимо ще солодке і шампанське. Були на морі, збиралися йти, не помочивши ноги. Ну ви бачили чи чули таке? Зробіть собі свято самі, нікого не чекайте.
Друга частина підійшла до кінця. 4-та година дня. Ми тікаємо. Тому що коли починається на морі дощ, він отак, наче нема доща, наче нічого не починається. А тоді гроза. Але ми й так до 4 годин побули. Збирались піти ноги не помочить, представляєте? Отак от. Так що день може бути довгим, якщо не сидіти вдома. Отакий може бути непередбачуваний день. Завдяки дощу і завдяки погоді, якій ти будеш радіти. Так що буде ще, напевно, третій частині.